Він приписав собі зупинку війни з Вірменією, переплутав Камбоджу з Азербайджаном. Щоправда, і назву країни він ледь вимовив і записав до сторін конфлікту Албанію.
To think that we settled Azerbaijan and Albania, as an example, it was going on for years. It was never going to be settled. If you remember, the prime minister and the presidents, they were there for many years. They said, when they were in my office, we settled.
А у січні під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті президент США помилково назвав Іспанію членом групи БРІКС і, коментуючи низькі витрати Мадрида на оборону, пригрозив поставити 100% мита на бізнес із США.
Spain is very low. And yet, are they a BRICS nation?
Іспанія витрачає дуже мало, і все ж. Вони країна БРІКС?
They're a BRICS nation, Spain.
Ви знаєте, що таке країна БРІКС?
You know what a BRICS nation is?
Зрозумієте. І якщо країни БРІКС хочуть так робити, нехай роблять, але ми накладемо щонайменше 100% тариф на бізнес, який вони ведуть зі Сполученими Штатами.
Figure it out. But, and if the BRICS nations want to do that, that's okay, but we're going to put at least a 100% tariff on the business they do with the United States.
Ви знаєте, що таке БРІКС, правда?
You know what the BRICS is, right?
Ви ж розумієте, про що я говорю?
You guys know. You know what I'm saying, right? You know what I'm saying.
А у травні президент США після розмови із республіканцями в Палаті представників трохи дезорієнтувався і заблукав у Капітолії. Нещодавно ж під час термінового саміту у Вашингтоні Трамп не впізнав президента Фінляндії Олександра Стубба.
President Stubb of Finland, and he's somebody that, where are we here? Huh? Where?
I'm right here.
Oh.